Доброго дня, гості та підписники нашого каналу. Сьогодні е, досить актуальна тема, про яка, про яку всі говорять, е, всі думають, що робити. Отже, це посів сої. Е, на календарі у нас сьогодні одинадцяте квітня. Як для посіву сої в оптимальні сроки висіву це, мабуть, ще дуже і рано, але зважаючи на те, що на градуснику у нас зараз тридцять один градус, друга година дня, волога вилітає там взагалі, скажімо так, в цьому ролику покажемо вам, що е, при посівному, чи, скажімо так, у посівному шарі ґрунту е, вологи вже практично немає. Перепади температур е, день-ніч трохи підтягують росу, е, соя починає ключитися, але ми сіємо. Сіємо е, по тій причині, що сьогодні в нас четверг, на понеділок обіцяють е, перший дощ шість з половиною міліметрів, вівторок, е, вівторок, середа, четверг і аж до п'ятниці сумарно кількість опадів по прогнозу п'ятдесят міліметрів. Стосовно температури, тому що дуже багато хто всі бояться, що можливо пониження температур, все-таки початок другої декади, декади квітня місяця, <clears throat> можливо вимерзання сої. По прогнозу похолодань взагалі ніяких немає. До кінця квітня місяця, на початок травня вже прогнози просвічуються, що е, денна температура в межах там двадцять, сімнадцять до тридцяти навіть градусів, як от зараз ми маємо тридцять — тридцять один градус. Нічна, нічна температура в середньому десь десять, одинадцять, вісім градусів. Тож моя думка, що сіяти потрібно. От ми вже розпочали. Вчора, позавчора, там, скажімо так, були в нас налаштування, зараз ми вже сіємо по-серйозному. Хоч площа посіву сої в нас досить невелика, всього на цей рік запланували сто сімдесят гектарів сої. Сою сіємо ми класичну. По обробітку було проведено глибоке рихлення та зараз проводимо культивацію перед посівним культиватором Farmet та після посіву проводимо коткування. Отже, колеги, посів сої. Знаходжусь в тракторі, підмінив, підмінив механізатора для того, щоб детальніше розповісти про сам процес. Отже, колеги, сівалка Horsch Avatar, міжряддя двадцять п'ять, ширина захвату дванадцять метрів. Працюємо нею вже е, третій сезон. Питань до самої сівалки не виникає. Єдине, що, скажімо так, хотілося б, щоб бункер був, був, був трошки більший. Так, трактор John Deere вісім двісті сімдесят. Потужності вистачає, справляється з посівом е, взагалі без проблем.
Обладнали в цьому році його новим монітором сорок шість сорок, е, так як з'єднуємо сівалку через ізобас з трактором, для того, щоб е, весь процес е, посіву картувався. Відображалось все в John Deere P S Center. Тобто ми можемо бачити, що ми сіємо сою. Це карта покриття, норма по висіву сої, е, тобто сорт, покриття. Тобто там ще, якщо так звернути увагу, то ми можемо, тобто використовуємо припосівне добриво амофос і відбувається картування по амофосу. Ось так це все виглядає. По сівалки, тобто ми можемо бачити, норма по висіву сої сто дев'ять кілограмів, по е, кількісній нормі виходить близько е, семисот тисяч на гектар. По е, добриву використовуємо п'ятдесят кілограмів припосівного добрива і е, на мікрогрануляторі стоїть п'ять кілограмів, але він вимкнутий. На даному посіві мікрогранулятор ми не використовуємо. Е, на іншому полі через мікрогранулятор ми давали амофос, а через основний бункер ми висівали аміачну селітру. Там не було в нас осіннього добрива під глибоке рихлення. Взагалі там глибокого рихлення не проводили. Тобто проводимо посів за різними технологіями. Тобто є і глибоке рихлення, тобто оброблена ділянка, є просто весняне дискування. Тож такі ситуації. Надалі буду знімати ролики, показувати, як себе соя буде вести по вегетації, тому що для нас це культура нова. В минулому році ми висівали сорок гектарів, але, чесно кажучи, не дуже в нас вийшло. З середньою урожайністю десь близько п'ятнадцяти центнер. Були і бур'яни, було дуже багато чого, але минулий рік показав нам, як не потрібно робити. В цьому році ми набагато краще і ефективніше спланували систему захисту. Після посіву класичної сої будемо використовувати ґрунтові гербіциди та е, по вегетації захищати е, страховими гербіцидами із, е, скажімо так, ґрунтовою дією, тривалою ґрунтовою дією. Ось так виглядає. Поруч працює трактор з котками. John Deere шістсот двадцять п'ять із звичайними шпоровими котками. Нам потрібно е, трохи уплотнити і е, подрібнити для того, щоб е, було нам зручно проводити збирання. До речі, сорти у нас е, з висотою прикріплення нижнього боба близько тринадцяти сантиметрів. Без проблем піддаються збиранням Звичайною зерновою жаткою одинадцятиметровою. Бачили ви в попередніх роликах наші жатки John Deere. Тобто проводити збирання взагалі можна без проблем. Втрати, те, що ми збирали минулий рік, соя була рідка. Єдиний момент, що для того, щоб е, залітало в наклонну камеру, потрібна була швидкість. А так, взагалі, по збиранню проблем не було ніяких. Спочатку, звісно, поки е, налаштувались, усе пішло, то е, декілька разів набрали землі, але потім приловчилися і взагалі посів пішов без проблем. Ой, вибачаюсь, посів збирання. Посів це ми зараз сіємо. Тож, е, зараз дійдемо до краю, е, вийду, покажу, як е, робочі органи сівалки, е, як сіємо, тобто продовжуємо. Так, друзі, перед вами висівна шина сівалки Horsch Avatar з міжряддям двадцять п'ять. Тобто, що ми тут маємо? Сошник однодисковий, самий звичайний, сім'я укладочне колесо і прикатуюче колесо. З мінусів посівалки е, міжряддя двадцять п'ять, але через те, що робочі органи розташовані близько один від одного, ось по такому полю інколи бувають моменти, що починає підгортати. Це спричинено тим, що ось оцей диск, він товстий, товщина його близько е, шести міліметрів, і через це він не встигає його якби прокручувати, прорізати. Взагалі ці сівалки йшли е, для ґрунтів Франції, для кам'янистих, тому що щоб диски довше ходили, їх сюди встановлювали. На наші ґрунти краще використовувати диски товщиною там два-три міліметри, для того, щоб вони краще прорізали. Тоді вона буде взагалі без проблем сіяти ось по такому полю. На зараз ми поставили е, навантаження на догрузку тридцять відсотків, для того, щоб просто сошник не випригував із землі. І вже регулювали ось оцими речагами глибину посіву. Глибину посіву поставили дещо глибше, тому що якби догрузка була накручена повністю, то вона б зараз би сіяла близько там би сантиметрів десь на сім. Тому ми відрегулювали глибину посіву ось таким чином, додали трошки догрузки. І ось в результаті покажу, глибина посіву в середньому десь три з половиною сантиметра після коткування. Так вона, в принципі, залишається на такій глибині. Так, ось. Десь на три з половиною, три сантиметра лежить зерно. Ось так. Тож, друзі, до зустрічі в наступному відео. Не забувайте поставити лайк та підписатись на наш канал. І до побачення.